Всім привіт, друзі! Сьогодні на огляді в мене оверлок Агат. Ось. Да, друзі. Шестиниточний оверлок в битовому виконанні, переносний, такий компактний. Ось. Хочу ознайомити з таким чудом швейної техніки. Я його доопрацював. Тепер він шестиниточний, трьохголочний, трьохголковий. Ну, по мірі надобності, яку треба голку знімається. Ніхто шестиниточним швом, звісно, шить не має. От. Треба п'ятиниточним. Окей, поставили собі дві голочки, шийте п'яти нитками. Треба чотирьохниточним, одну голочку зняли, чотирьохниточний шов. Ось такий оверлочок у мене. Оверлок на продаж у мене. Я комплектую ці оверлоки. Оце винайшов такий китайський винахід, ось таке освітлення встановлюю. Ну, на камеру воно трошки мерехтить, ну для глаз то, що треба. Ну, взагалі, оце вся зона, вона вся освітлюється. Дуже економне, ну і дуже ярко. Ярко і можна його направити куди треба. Дуже мені подобаються ці <clears throat> світильнички. Ось. І я їх на всі, навіть у жінки на промишленому обладнанні, там теж такі стоять ліхтарики. І плюс тут кнопочка, виключили і все. Повернемось до оверлока. Ось так я його зробив. Ось так. Це в мене виходить чотири нитки стоїть. Це на чотирьохниточний шов. Ну, трикотажний. Я його називаю трикотажний, ну просто чотирьохниточним. А ці дві котушечки, це у нас йде на стачуючий цепочного стіжка шов. Ось так я їх розвів. Двигун він стояв зверху, я його опустив вниз, через ремінь, все як положено. Ну, я, скоріш за все, буду окремо робити відео по заправці оверлока, як з ним працювати там. Ну, бо якщо я все в, одне, ну, в один ролик, то це буде як Санта-Барбара без, безкінечно. <clears throat> Ось. Ну, тобто буде дуже довгий один ролик. Ось такий ось оверлочок. Хто не знає, я скажу, це оверлок Агат. Він построєний на базі агата промислового. Промисловий агат на базі Джукі, там вісімсот четверта, вісімсот чотирнадцята, вісімсот шістнадцята база. Ну, це ось цей оверлок, це ось точна копія Це ось точна копія промислового агата. Ось теж з ліхтариком таким. Він хорошенько тут тримається. На серводвигуну, це в мене жінка шиє. Ось, оце точна копія оцього, ну, отакого оверлока. Просто в тому оверлоку там іде централізована смазка, там масло заливається. От. Тут цього немає. Тут треба інколи, періодично треба мазати його. Ось такий в мене є пачпорт. дев'яносто п'ятого року цей оверлок. От. Тут ось у нас йде схема заправки ниток. Це п'ятиниточного. Ну, це скопіровано із цей, з мануала е, промишленого Juki вісімсот шістнадцята модель. Це ось у нас йде заправка ниток вісімсот чотирнадцята модель Juki. І тут вони написали DonLock там п'ятдесят чотири D, тра-та-та. От, і ось у нас йде вісімсот четверта модель. Іде у нас Juki промислово. Ось. Просто я дещо додав, і тепер у нас получився шестиниточний, зробив уні... універсальний такий оверлок. Ось. Кому треба п'ятиниточний шов, це все в одній машині. Ось. І покажу унікальність цього оверлока. В чому унікальність? По-перше, що він на підшипниках, він не на втулках. Основний вал центральний тут на підшипниках. От, тут двісті два стоїть, а тут, а, блін, не пам'ятаю. <laughs> Ну, менший, трохи менший. Ось. Петлителі, ножі. Ножі тут а, з промислового оверлока, все тут з промислового оверлока. Верхній ніж стоїть із побідітовою напайкою. Ну, як різців токарів. Цей практично не потребує заточки. Ось. І по-перше, а по-друге, що дуже дешеві вони. Ось верхній ніж, навіть якщо взяти, то він там стоїть десь, десь півтора долара зараз, ну, в наявності в продажу. А нижній ще дешевше. Ось. І я хотів показати, як він працює. Зараз він заправлений на чотири нитки. У мене фліс заправлений. Я вставив фліс. Мерехтить. От, в три слоя. Навіщо я це роблю? Ні, виключу, бо мерехтить. Справа в тому, що, що е, звичайний битовий оверлок отаку тканину ніколи, ніколи не пошиє якісно. Якщо ви будете звичайним оверлоком, ось у мене в жінки на підхваті стоїть е, битовий оверлок.
Ось. Ну, ось от Джаномкою. То Джаномкою він, ну, це, а це Макс сидить. Ось. То Джаномкою, ну, я не рекомендую. От. Е, шить таку тканину, от. Е, тому що і ігольну пластину можна зламати, голки поламати і все таке. От. Для цього оверлока в даному випадку це не є проблема. Ось. Ось три слоя фліс такий товстий, то теплий. Ну, фліс це в нас спортивні костюми там і все таке, що там у нас може бути. Ось. Тут ход ножа, хід дванадцять міліметрів. І ніж, ось, ось бачите, ніж зрізає без проблем оцю товщину. Ось. Для цього ножа не, не проблема взагалі таку тканину перерізати і зшити. Вон, бачите, петлитель з голочками. Зшивається все діло. От. Бо цей оверлок, ну, якщо в промисловому, ну, виконанні, то він, ну, в ньому передбачено такі тканини, наприклад, шить і різати. Ось так він працює в мене. Ось така строчечка в нього. Я ж кажу, битовим оверлоком звичайним я не рекомендую такі тканини. Чому в три? Бо якщо ви бачка стачаєте і там десь карманочка попалась, то там по-любому буде три слоя. От. То я показую, що для цього оверлока не є проблема взагалі. Ось. Зараз, я ж кажу, він заправлений в чотирьохниточному варіанті. Тут у мене все залишилось без змін. Ось. Ось так воно в мене виходить. Це у мене ліва голка, права голка. Це голка цепочного стіжка, ну вона зараз знята голка. Ось. І це у нас верхній петлитель, петельник, це нижній петельник. Ось. Все дуже просто, все дуже зрозуміло. І особливість цього оверлока в чому? От як то, чи я його так настрою, чи він такий є. Е, ну, у мене жінка на промисловому працює, вона практично оце не круте нічого. Вона сидить, ну, правда, я її настрою там на одну-дві операції, і вона оце не треба його нічого крутити. З цим оверлоком те ж саме. Ось, наприклад, якщо, якщо я шив ось такий фліс, ось, немає кучерів, ніде нічого, утяжечка, все нормально. То сразу, якщо я перейду на якусь ось більш легку тканинку, ось, ну, яка-небудь, ось, то не потребує регулювання оцих взагалі.
Ось, прекрасно шиє. От. Ну, правда, треба для такої тканини треба скинути е, довжину стібка. Для цього нам треба, тут є отвір. Можна кнопочку тут нажати. Зараз покажу. Ось кнопочка. І для цього нам треба, на маховичку у нас є, я ось поробив меточки. Це коротенька, там чуть більше, більше, і ось саме більше. І ловимо тут ось от мушечка така. Все приблизно зараз десь на максимумі стоїть. <clears throat> Зараз покажу. Так. А, воно вже вскочило. І ось кнопочка, ось я йду, а кнопочка трошки придавлюєте, і вона раз, ось заскочила. І прокручуємо. І у нас виходить максимально. Я буду відео робити по настройки і по експлуатації машини, то я там постараюсь подробніше. Ось, трошки зменшив я длину стіжка. Ось така строчечка у нас получилась. От. І якщо ми беремо просто, ось, наприклад, такий габардін, наприклад, ось у мене є такий сипучий габардін. Ну, практично, що він усі тканини хаває, теж без проблем. І якщо взяти ось щось таке тоненьке, геть тоненьке, то теж строчка не змінюється. Бо в битових оверлоках постійно треба то додати натяження, то скинути натяження. Ось. Оце такі справи, друзі. Якщо взяти ось, ну, жінка термобілизну шила, ось чотири слої. А тоді треба додати довжину. Раз. На максимум поставлю, бо воно товстеньке таке.
І ось така в мене вийшла універсальна машина. <clears throat> Ось. Друзі. І якщо треба, додаємо голку одну, одну вбираємо, одну додаємо, і виходить п'ятиниточний шов. Ну окей, зараз я це покажу бистренько. І так уже тринадцять хвилин. Зараз я на паузу поставлю голочку і покажу, як він шиє п'ятиниточним і шестиниточним швом. Так, друзі, заправив я, поставив голочку, заправив. Ну, п'ятиниточний шов це у нас йде на середні там тяжкі тканини. Ну, як середні тяжкі. Це форма, шиється там, що одяг там робочий, де не тянучийся. Цепочний стіжок сам по собі ось. Сам він тянеться, якби, ну не дуже. Я голку, ну, коротше говоря, зараз на всі шість ниток буде в мене строчечка. Ну, відповідно, ніхто ще й так не буде, там витягуйте, що вам треба. І, до речі, ось бачите, нитки, які браковані. Ось йде нитка, вже з вузликом може йти. Ось. Ну, сподіваюся, що пройде через голочку. Ось. До речі, я не сказав, чому для нього, для цього оверлока так просто. Ну, як просто, що йому легко справлятися з такими тканинами. Голки в нього використовуються Д Ц двадцять сім, вони коротенькі. Відповідно, і ламатися їм, ну, гнуться їм. Ось якщо взяти Д П п'ять, то наскільки коротші голочки в цьому оверлочку. От. І, відповідно, йому легше справлятися з такими тканинами, з такою товщиною. Ну, це така ремарочка. <clears throat> Ось покажу, як він працює. Підкладаю тканинку. Якщо якісь тканини там не тянучіться, то сміло можна шити п'ятиниточним швом. Ось такий шов виходить. До речі, покажу. Е, ну, мене жінка замовляла на десять міліметрів ширина. Ну, ось така ширина в мене вийшла. Тобто з цепочним стіжком, з цепочним стружкою у нас іде десять, ну, там плюс-мінус. І трикотажний шов десь у мене теж шість з половиною.
сім міліметрів. Десь я добився шість, ну сім. І ось такий, друзі, оверлочок. Ось хотів показати, похвастатися. Ось. Для мастерів ця інформація, що це реально зробити. Ось. У кого є оверлок агат, то навряд чи він так буде шити у вас, бо його треба настроїти. Вони з заводу йдуть не настроєні. Ну, так що ви не розстраюєтеся. Ось фліска така оця товста. То якось така фліска, наприклад, ось вона практично не тягнеться, то можна і п'ятиниточним швом шити. Ну, в даному випадку зараз шестиниточним. Ось. Окремо я зроблю відео по настройки там п'яти нитки, чотирьох ниток, як заправляти нитки. Ось така строчечка. Ось. Ось такий в мене оверлочок, друзі. Ну, на, на цьому все. Ось, друзі. Кому треба настроїти, відрегулювати швейну техніку, обслужити, можете до мене звертатись. Ось. Я трошки змінив номер телефону. Ось там у мене є Viber. Я під відео залишаю номер телефону. Там у мене є Viber, там, що там, WhatsApp у мене є. Там. От, звертайтесь до мене. Ось. Відремонтуємо і все таке. Все, друзі, на цьому ставлю крапку. Ну, на цьому відео. Буде окремо в мене заправки ниток. Ось. І, а що? Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна і буде перемога.